Що для вас хороший детектив? Книжка Агати Крісті, Ю Несбе, Артура Конан Дойла, Тани Френч, Шерлок Гая Річі чи Стівена Моффата і Марка Гетісса. Поняття детективної історії стало настільки популярним, що цей жанр змішують з будь-яким іншим – із комедією, і драмою, і науковою фантастикою. Художнє відображення біографії серійного вбивці взагалі автоматично викликає зацікавлення у потенційного глядача. Нік Піццолатто вдало врахував усі потреби тих, хто дивиться фільми та серіали, і створив свій дебют «Справжній детектив». Так, до цього він працював над сценарієм для Антуана Фукуа, кримінальною драмою для Мелані Лоран, написав кілька епізодів для відомого детективного серіалу «Вбивство». Але «Справжній детектив» – це виключно проект Піццолатто, де він задіяний у всіх процесах. До виходу нового сезону давайте поговоримо, які важливі теми любить піднімати цей режисер та сценарист. Нік Піццолатто з режисерами перш за все грає з нами часом, а для детективної історії це дуже важливі та складні деталі. Ми відрізняємо час за вісім епізодів, наприклад, першого сезону найлегшим способом, за виглядом одного з головних героїв, якого зіграв Меттью МакКонахі, Раста Коула. Чому не за персонажем Вуді Харрельсона Марті Хартом? Бо його образ менш варіативний. Отож, Раста ми бачимо зовнішньо абсолютно різним, та нас цікавлять найбільше ось ці дві важливі дати – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий та дві тисячі дванадцятий роки. Це початок розслідування справи про серійні вбивства та фактично його кінець. Весь інший час, сімнадцять років, ми знаємо майже все про життя героїв та перебіг справи, хоч і не прив'язуємось до дат. Це все стало легшим завдяки тому, що сюжет ми частково дізнаємось через спогади героїв, те, що вони пам'ятають та безпосередньо розповідають. Історія другого сезону розбита на кілька ліній, але має більш спрощену хронологію порівняно з першою частиною. Ми маємо минуле та сьогодення, хоча минуле мало пояснює те, що сталося пізніше, це не відіграє якоїсь ролі. Третій сезон Піццолатто з Греймом Горді та Девідом Мілчем повернулись до ідеї першого сезону. Перед нами розслідування злочину у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, знову ж допит одного з детективів тисяча дев'ятсот дев'яностого, зйомка з ним документального проєкту у дві тисячі п'ятнадцятому, коли чоловіки все одно намагаються розгадати таємницю. У справжньому детективі вони водять за носа одне одного, але для нас історія зрозуміла. Так глядачі більше проймаються сюжетом, оскільки здається, що щось знають лише вони, вони частина чогось інтимного.
Get the fuck out of here!
Do you know what was going on with Cole around that time?
Окрім переплутаних часових ліній, Піццолатто з режисерами часто використовують довгі стабілізовані сцени чи штучно уповільнені. Так час займає ще більше простору. Що ще для побудови сценарної історії використовує команда, це те, що всередині сезонів справа закривається або ставиться на паузу, хоча детективи не закінчують свою роботу, працюючи у вільний час лише на власному ентузіазмі. Одна з найважливіших та найсильніших промов про час та життя загалом дісталась герою Расту, який розповідав на допиті про фізичну М-теорію та про те, що все рухається не лише лінійно, часу може не існувати взагалі. Запам'ятайте цей факт.
You ever heard something called the M-brane theory, detectives?
No, that's it's over my head.
It's like in this universe, we process time linearly, forward. But outside of our space-time, from what would be a fourth dimensional perspective, time wouldn't exist.
Раст Коул – це такий собі Ніцше, який розповідає про те, що все повторюється знову і знову до безкінечності, але у природньому для героя песимістичному настрої. Його відчайдушна спроба досягти ядра проблеми, закінчити власні переживання та потенційні страждання якихось людей від психопата доходить тієї межі, коли він розуміє, що не бачить сенсу життя.
Why should I live in history, huh? I don't want to know anything anymore. This is a world where nothing is solved. When someone once told me time is a flat circle. Everything we've ever done or will do, we're gonna do over and over and over again. And that little boy and that little girl, they're gonna be in that room again and again and again forever.
Якщо другий сезон намагається більше проговорити типажі головних героїв, то третій знову повернувся до питання часу та простору. Вейн Хейс обговорює вірш, де він чує, що нас не відокремити від часу, і пізніше у цьому ж епізоді вже його дружина розмірковує про виміри. Першим про пам'ять заговорив герой Раст Коул у першому ж епізоді, коли порівнював цей процес із місцевістю. Він сказав, що все схоже на чиюсь пам'ять про місто, але ця пам'ять зникає. Враховуючи, що Коул завжди любив філософське висловлювання, його слова нагадують ідею того, що навіть після смерті продовжує жити те, про що ми думаємо. Та вже на початку третього сезону нам розповідають про головний елемент цієї частини – пам'ять. І тут вона розкривається як рушій, полегшення та руйнація водночас. Вейн Хейс, не дивлячись на хворобу, продовжує детективну роботу, це змушує працювати його тепер кволий розум.
З іншого боку, цей герой має забагато переживань та тиску, а нездужання виглядає ніби захисною реакцією організму, що говорить йому досить. Доля також зіграла з головним героєм злий жарт.
Life happens now. And later's now, you know. It's never behind you. And I'm not avoiding the question. Just really don't spend time remembering stuff. You have memory problems. Don't whine about it.
Він був навіть не на півкроку від розплутування вузла. Він фактично завершив цей розтягнутий у часі сюжет, і у фінальному епізоді здається, що він прийшов до тями. Але ми можемо про це лише фантазувати, а впертість героя буде ще довго нагадувати парадокс Зенона про Ахіллеса і черепаху. Релігія – це важливе поняття для самого Ніка Піццолатто. Хоч він і не є віруючим, але виріс у сім'ї, як він казав, що вірила у апокаліпсис після тисяча дев'ятсот дев'яностого, видіння Діви Марії та важливість паломництва до Меджугор'я. Фанатичність батьків Піццолатто можна помітити у багатьох другорядних героях серіалу «Справжній детектив», а дитячий страх за розмитим поняттям релігійності, уявного та реальності він передав філософією Раста Коула. Однією з найважливіших тем серіалу є релігія, хоча її план завжди розмитий. Не дивлячись на те, що власна справа першого сезону починається з фіксації, що це створено кимось ніби з культу, ми бачимо у кадрі закинуті містичні церкви. У напівпорожній квартирі героя вистачає місця хресту на стіні, вони спілкуються з відданими прихожанами, а відчуття того, що варто шукати злочинця серед релігії, щоразу стирається. Здається, що робота костюмерів у цьому серіалі не така й важлива, окрім того, аби підкреслити офіційно діловий стиль, але це не так. Наприклад, коли Раст сидить на допиті, за кольором він зливається зі стосами паперу позаду. Його життя сіре, обділене емоцій та бажання. Коли він їде назустріч смерті, то одягає білосніжну сорочку, яку дуже рідко можна було побачити раніше. Це тепер такий собі божественний образ героя, який завжди жив під дамоклієвим мечем і нарешті сам осудив винного, хоч і усвідомив, що все зло не викоріниш. Якщо Марті Харт – це людина, яка вірить за замовчуванням, то Раст Коул – той, хто намагається все раціоналізувати. Він думає, що віряни – це люди, які цілком можуть мати низький ай к'ю, довіряє лише досвіду дослідження світу та науці.
What do you think the average I Q of this group is, huh?
Can you see Texas up there on your high horse? What do you know about these people?
Just observation and deduction.
Марті намагається довести, що релігійні збори та віра загалом – це те, що часто тримає дух людини, а Раст бачить це лише як перенесення страху та самоненависті до авторитарної одиниці у вигляді, скажімо, проповідника.
Transference of fear and self-loathing to an authoritarian vessel. It's catharsis. He absorbs their dread with his narrative. Because of this, he's effective in proportion to the amount of certainty he can project. Certain linguistic anthropologists think that religion is a language virus that rewrites pathways in the brain, dulls critical thinking.
Well, I don't use ten dollar words as much as you, but for a guy who sees no point in existence, you sure fret about it an awful lot.
Це демонструє одне зі світоглядних протистоянь головних героїв першого сезону. Один живе ніби за заповідями, хоча не вірить в жодного бога, а інший ходить до церкви та не дотримується як мінімум трьох важливих настанов. Вони такі різні у всьому, зокрема у питанні релігії, але якісно доповнюють одне одного, часто вдаючись навіть до ролей священника та сповідальника. Це можна помітити у ситуації, коли Коул усе частіше згадує доньку та сумує за нею, а Гарт підводить його до розмови і тоді слухає історію про світло і темряву. Релігія для Раста Коула – це те, що уникає реальності, а не зацікавлене у дослідженні її похмурого коріння. З іншого боку, детектив давно у цій темряві, він не живе тут і зараз. Звісно, не можна не згадати важливість використаної літератури у першому сезоні «Житель Каркози» Амброуза Бірса та «Жовтий король» Роберта Чемберса. Там згадуються вигадані письменниками боги, зокрема Хастур, що переймається пастухами, чоловік, який пожирає людські душі, піднімаються питання життя та смерті. Другий сезон не покинув питання релігії. Тут є і Девід Морс, який зіграв проповідника, що розмірковує над тим, що світ є безглуздим, але з іншого боку Бог його таким не створював. Є й моральна травма, привнесена субкультурою та певною релігійною сектою, де скористались питанням довіри. Наші головні герої у кожному сезоні не зовсім релігійні люди, але другий сезон віддав перевагу саме детективній складовій та історії про бізнес. Піццолатто вже в третьому сезоні наповнює героїв багатьма деталями, які створюють образ того, що питання віри – це не останнє, над чим вони розмірковують. Тут можна порівняти вбивство, яке розслідували Коул та Гарт, і Хейс із Вестом. У першому сезоні жінку знайшли серед поля, і все виглядало так, ніби там проводили певний обряд. Її фігура була у позі, що нагадувала поклоніння.
У третьому сезоні мертвого хлопчика знайшли зі складеними руками, ніби він молився. Але знову ж, хоч перші пошуки й були серед вірян, коріння трагедії було у іншому. Вейн Хейс – католик, який не ходить до церкви, а переважна більшість жителів міста Вестфінгер, що в Арканзасі, баптисти, включно з Роландом Вестом. Плетені фігурки також нагадують щось і містичне, і культове-ритуальне. Але не менш цікавим є питання сексуальності та проституції у справжньому детективі. Батько дітей у третьому сезоні виявляється геєм, який вірив у те, що йому треба лікуватись церквою. Жертвами у першому сезоні часто ставали маргіналізовані групи, зокрема повії, наркомани та навіть нацменшина у особі індіанця. Історії сезонів дещо також поєднали з згадкою про педофілію та те, що, не дивлячись на докази, справи не продовжили і не довели до кінця. Справжній детектив часто критикують за недостатньо якісно прописані жіночі персонажі та за яскраво виражену маскулінність. Але вже з другого сезону Піццолатто до детективів додає жінку, у третьому сезоні на перший план ставить дружину Хейса, а у четвертому розслідувати злочин будуть дві жінки. Творець проекту робить все свідомо. Кожна жінка, якій надається екранний час, так чи інакше пов'язана з сексуальною складовою. У першому сезоні стенографиня, роль якої виконала Олександра Даддаріо, грає коханку та наділена доволі сильними рисами. Вона сама обирає собі чоловіка, а коли Марті проявляє агресію, ревнощі та насилля, то може дати йому відсіч. Його дружина Мегі займається будинком та дітьми, але теж свого часу використовує іншого, аби свідомо зробити боляче своєму чоловікові та наважитись на розлучення. Купа повій займається розповсюдженням різних наркотиків, і у одному з епізодів одна з них сама дає згоду детективу на сексуальний контакт, а Енн Дауд зіграла розумово відсталу жінку, яка стала жертвою тривалого інцесту. У другому сезоні жіночі персонажі не такі різноманітні, хоча там піднімається важлива тема ескорту, неможливості завагітніти та зґвалтування, яке дуже тяжко проживала героїня Рейчел МакАдамс. Третя частина представила письменницю та вчительку, яка вчилась будувати стосунки з детективом та ветераном війни, який завжди приховував свій Пе Те Ес Ер. Вона ж була ініціаторкою їхніх зустрічей. Нам розповідають про жінку, у якої почались психічні розлади через втрату дитини, та про мати, яка свідомо змогла продати власну доньку. Одне з першого, що питають у сім'ї детективи, це те, чи давно вони не сплять разом. Режисерка документального кіно використовує задля зв'язків сина головного героя, знаходить приховані докази та намагається дістати максимум інформації від колишнього детектива. Її персонаж також не слабкий. А надзвичайно сильною духом жінку зробили дружину детектива Рея Велкоро.
Вона продовжила жити, не дивлячись на страшний випадок зґвалтування, змогла покинути токсичний шлюб, одружилась знову і продовжила виховувати дитину. Чоловічі ж персонажі часто легковажні, хоча моральний аспект є дуже суб'єктивним. Бізнесмен, розслідування вбивства якого стало основою третього сезону, мав будинок повний наркотиків, секс-іграшок та повій. Марті Харт брехав дружині і казав колезі, що не може відмовитись від коханок, що йому подобається щось таке дике у цьому всьому. Він не може вирішити проблему у шлюбі, виправити помилку та повернути сім'ю. Для цього він просить саме Раста, хоча сам неодноразово звинувачує інших, що їм треба стати чоловіками.
Man's game charges a man's price. Take that away from this, if nothing else.
Він кричить на доньку, яка проводила час із хлопцями,
You know, being the captain of the varsity slut team.
Marty. Fuck you.
але сам зустрічається з дівчиною, ледь старшою за неї. Пам'ятаєте, я спочатку розповідала про промову персонажа МакКонахі про можливу відсутність часу у іншому вимірі. Насправді цьому герою не треба було навіть розуміння цього, оскільки він жив максимально віддано своїй справі, а не самому собі. сімнадцять років дійсно свідчили для Раста про відсутність будь-яких матерій, окрім кримінальної загадки, і все набуло значення абсолютної умовності. Марті, зустрівшись із другом через купу років, навіть встиг пожартувати з цього.
Father Time has his way with us all. So you must have pissed him off.
Це укупі з іншими факторами не раз доводило, що Раст відданий справі і готовий фактично піти на смерть, аби розкрити вбивство. Піццолатто з режисерами щоразу збалансовує нам людські плюси та мінуси героїв. Вони фанати своєї справи, мають проблеми з алкоголем, чим би не займались, та ніколи не стануть для нас антагоністами. Кожного сезону один з головних героїв є ветераном війни. Раст Коул, Роланд Вест та Вейн Хейс пройшли В'єтнамську війну, а Пол Вудроу служив у Іраці та Афганістані. Це все наклало на них жахливий відбиток у вигляді вже згаданого Пе Те Ес Ер та величезну складність у адаптації до звичайного життя і спілкуванні. Другий сезон отримав занадто багато додаткових складових, тому нам важко зрозуміти історію всіх героїв, їхні переживання та детективний сюжет. Всі актори, не дивлячись на те, що є доволі відомими та харизматичними, не врятували присмак гіркоти від невдалого сезону, яким його часто називають. Хоча є й глядачі, які стверджують, що другий сезон відповідає жанру, в той час як перший виступає більше містикою та охоплений надзвичайним драматизмом та психологією. Всі герої другого сезону справжнього детектива одразу виступають перед нами депресивними та з розтягнутими у часі проблемами у житті, але у чому саме проблема, ми майже не знаємо і дізнаємось фрагментарно.
Питання сексуальності, гендерної нерівності та фемінізму, бізнесу та бездітності піднімаються за сезон часто, але щоразу складно вплітати їх у детективний сюжет. Ніщо не полегшує нам можливість пройнятися героями, але у другому сезоні їх поєднує внутрішній холод та проблеми у сім'ї. Зокрема, це стосується теми батьківства, яка тут розкривається ще більше, ніж у першому. Рей Велкоро у одній серії сказав, що боявся батька. Мабуть, тому для нього дуже важливим є виступати хорошим батьком самому, навіть якщо це можливо і не його син. Френк Семіон не може спати вночі. Може здатись, що це через нервовий бізнес, але пізніше він сам пояснює, що батько кілька разів закривав його у підвалі, де залишав без їжі та світла, а подекуди забував на кілька днів. Енні Безерідес у одній сцені розповідає Рею Велкоро, що мала дуже проблематичні стосунки у сім'ї, а з усієї родини двоє вкоротили собі віку, двоє сидять у в'язниці, і лише одна змогла чогось досягти. У цьому вона звинувачує батька, затягнутий період хіппі, а також його життєву філософію байдужості. У Пола Вудров є лише мати, і та веде себе дивно та сексуалізує образ сина, знаючи, що він латентний гей. Чому ж глядачі так полюбили перший сезон? Причинами цього перш за все є пропрацьованість героїв Ніком Піццолатто та навіювання саспенсу та драми режисером Керрі Фукунагою. Попри їхні внутрішні демони, творці проекту зробили Раста Коула та Марті Харта надзвичайно харизматичними. Піццолатто та Фукунага грають з типажами, протиставляють їх одне одному та показують найгірше і найкраще. Порівняння героїв – це те, що їх нам розкриває. Тема батьківства тут важлива, як і, наприклад, у другому сезоні, але вона краще пояснює детективів. Раст Коул не може пережити смерть доньки та розлучення і повністю поринає у роботу, розповідаючи всередині сезону, на які відважні та смертельні кроки він ішов. Марті Гарту надокучило сімейне життя, і він зразу враз користується становищем та зраджує дружині. Коул – усамітнений фанатик-детектив, який тікає від соціальних контактів, а Гарт – душа компанії. Не можна сказати, що Гарт максимально викликає до себе негативні емоції. Він кохає дружину і навіть ревнує її, намагається не вплутувати її у робочі проблеми, любить своїх доньок. Коулу треба складна історія, для якої він віддасть роки, а Гарт радше розкриє злочин, який трапляється у місті щодня. Один не облишить можливість отримати приємний, хоч і дещо аморальний бонус, а інший не скористається цим, навіть якщо на це у нього є умовна згода.
I told you I'm not interested.
Третім сезоном Піццолатто наздогнав втрачений і доповнив першу частину. Махершала Алі мав грати другорядну роль, але у результаті виконав головну. Це допомогло Піццолатто додатково підняти тему расизму, особливо коли він описує тисяча дев'ятсот вісімдесяті, і це демонструє численні мікроагресії, яких зазнає темношкірий головний детектив у той період.
Діти Марті Гаста у першому сезоні, не дивлячись на проблеми у сім'ї, мали до себе купу любові. Третій сезон показав, як може бути у іншому випадку, коли батьки надають більше уваги своїй роботі, а їхні зацікавлення чи моральні травми заморожують емпатію. Наприклад, сцена останнього епізоду, коли Вейна Хейса додому везе донька, з якої він роками не бачився, демонструє нам, як складно переживати деякі дитячі спогади і у тому числі усвідомлювати неможливість їх проговорення. Герої справжнього детектива – це люди, що несуть свої моральні та фізичні травми крізь роки, але знаходять сили на допомогу іншим. Нам додають купу різного навантаження у вигляді символізму, підтекстів, філософії і важливих соціальних тем. Можливо, другий сезон – це дійсно кримінальний детектив, де лише треба встигати за перебігом бізнесу з рук в руки та корупційними угодами. Але Піццолатто почув фанатів його проекту і повернув шарм містики та саспенсу, розпочату з МакКонахі та Харрельсоном. У третьому сезоні Піццолатто не боїться додавати такі примітивні речі у свій серіал, як частий погляд у камеру або спойлери. Але це не грає з нами, як мокюментарі Офісу. Так ми не забуваємо, що дія сезону знову відбувається у різних десятиліттях. Ми рідко чуємо музику, наприклад, у другій частині вона найчастіше з'являється з героєм Коліна Фаррелла, зокрема у барі під час зустрічі з бізнесменом чи колегами.
This is my least favorite life, the one where you fly and I don't. A kiss holds a million deceits, and a lifetime goes up in smoke.
Справжній детектив різний, і не дарма його тепер навіть не додають у списки найкращих детективів. Настільки популярний та хороший цей проект. Це якісна драма, а персонажі Ніка Піццолатто не офісні працівники та нахабні поліцейські. Вони прагнуть самогубства, відчувають депресію, злість на світ, люблять своїх близьких та рідних і віддані своїй справі до кінця, яким би він не був.